Я вам щас таке покажу. Привіт, я Саша і я відеокреаторка malyovka.ua. Сьогодні хочу вам показати дещо, над чим ми працювали декілька місяців. Це бокс, присвячений розстріляному відродженню, поколінню митців двадцятих-тридцятих років минулого століття,
яких репресувала радянська влада.
Зірка цього комплекту – розмальовка. Тут зібрано
десять портретів, які можна розфарбовувати олівцями. Про кожного письменника є коротка інформація і цитати, щоб вам було не тільки весело, а й корисно. Розмальовку зручно брати з собою в офіс, дорогу, відпочинок, будь-де, де є необхідність і бажання відключити мозок на десять хвилин і розслабитись.
Нинішні часи потребують нинішніх рішень. Далі у нас є пазл формату А три, він відправляється в зручній коробці.
Тут картина з портретів десяти письменників, які і є в розмальовці.
Ще ви отримаєте величезний стікер-пак А чотири формату.
Стікери супер якісно надруковано, вручну промальовано, будуть класно виглядати на вашому блокноті, ноутбуці і всюди, де ви захочете їх приклеїти.
І це ще не все.
У нас є для вас подарунок від компанії Паперія. Це еколистівка з переробленого картону, яку треба порвати, посадити в горщик десь на підвіконні. Всередині насіння з міксу квітів. Тут є інструкція, як це правильно робити, і ку ар-код на наш інстаграм. Підписуйтесь, на вас чекає багато цікавого.